Так, а що, не сохранилося?
Да, в цьому моменті.
А чо? А ти що, не нажимала?
Ну, типа, сохранення є, але воно не грузить.
А чо не грузить?
А я не знаю, в нього таке буває.
Бля, печально, ладно. А вот перемичка, да, це має бути?
Угу.
Ні, почекай, це не перемичка.
Чи ні?
Ні-ні-ні.
Ні, дерев'яні рами.
Треба, ну, наверное, останнє, да, чи ні?
А я не знаю.
Може бути.
Вони закінчились вже.
Ні. Електропалубки. Або. Оце тупо реально ми строїмо цей дом тупо по моєму проекту. Як я поставив стіни, так вони і є. Де я поставив двері, там вони і є.
Ой, таке залагало.
Що залагало?
Не круто.
Ну, щось прогрузка не йде, таке щось залагало. Я типу виходила в головне меню, а воно щось залагало.
І типа, що не прогружає взагалі нічого?
М-м. Просто залагало. Можеш зайти на мій комп подивитися.
Я зайду. Так, ладно, надіюсь, зараз так зайдем.
Угу.
Блін, тут, тут і тут.
А де Діана ділася?
Діана тут десь.
Да?
А мені кіт, походу, мікро виключив.
А то кіт, блядь.
Ну.
Так, душова кабіна.
Як там ваш той кіт, що в нього дірочка на шийці була?
Приходить вже багато днів.
Не приходить знов?
Угу.
Ото хата не держиться.
Я не знаю, чи живий, чи ні. Не видно його взагалі на вулицях ніде.
Того разу так само було, може, знов вернеться.
Я надіюсь.
О, Аня зайшла.
Ви так і не встигли його завести, він знов втік.
А ми тут же кіт поставили. Да.
О, дивіться, хата на місці.
Угу. А де всі вікна? А чого показується 0 з 11 вікон?
Може їх ще прикрутити?
Бо їх треба ще прибити.
А, реально. Чого ви такі розумні, а я такий тупий?
Не знаю, таке життя. Я вже працюю над цим.
Середини треба.
Да.
Да, одне є вже.
Хоча я ще останній болтик не докрутила.
Це я докрутив.
Халтуру можна робити? Да.
Тепер 4 вікна вже є. А ми всі крутим, да?
Да.
Да.
Я поняв, що треба одне вікно доставити. Піду доставлю. Так, електроніка. О, вікно. Ви выполнили по цель. Вот тут якраз круте. Я поставив нове вікно.
Я знаю, бачу. Не командуй мною.
Добре. Так, двері, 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 надо двері. Опалубка, перемичок, обліцовка. Чи ви вже поставили двері теж? Ні. А де двері?
<clears throat>
Які саме?
Всі? Внутрішні.
Там десь є.
Нема.
Там така стопочка, горочка.
Блядь, застряг. Щас. Диван, гардеробний шкаф, туалет, душова кабінка. А, вот вони.
Дай Бог.
Блак.
Так, пішли крутити. А сама рама дверей, типа, на чому тримається? На божому слові чи що?
Да.
Не питай. Я хочу, щоб було так, як в нас в бані,
Ой. Правильно, тут просто так рукою двинув і все, і двері випали.
і нема проблем.
Але ти прикинь, от в мене клаустрофобія, типа. Я застряг в бані. Я, типа, себе сразу успокаю, і все, ну, типа, нормально. Я не такий, щоб аж прям.
Ти ж не сам.
Да, і типа то, що не сам. І я розумію, що ми вже сидимо півчаса, час.
Тут вікна не хватає.
З мене починає просто аж литись, тоже прям піздець хуйово. Де вікно? Що?
Отут нема.
Нема вікна?
Тут, того, от, того, от тут. Да, тут де я.
Бля, не бачу.
Тут є.
У мене тут немає вікна, у мене ти в вікні ходиш.
А в мене тут є.
У мене в одної, дайте я зроблю скріншот, Діани юбка є більше. <laughs>
Вот, хтось болтик не докрутив.
Що, де це таке купила?
Вот тут. Хто тут крутив?
У мене так само майже всі болтики не докручені. Мені кажеться, воно багує.
Вот тут. Ні, не може бути.
Да, не може бути, звісно. А чого воно не вкинуло фотку нормально?
Діана в вікні.
О.
Так вот. Я такий понімаю, що в нас, в принципі, вікна нема ніде. Типа, в нас вікно тільки в басейні, і то маленьке. І типа вилізти через вікно просто нереально.
І то з решеткою.
Ну, з рішоткою, то само собою, так і так, навіть великі вікна з рішоткою будуть. Але, в принципі, немає, блін, через що. Да, блядь, і душно виходить із-за того, що нема вікон. І, короче, пиздец. Так, штукатурка стен, покраска стен бирюзовой и уложите плитку на пол паркет.
Ну, а то не так. Пол паркет я роблю. Де пол паркет?
Штукатурка. Я штукатурка.
Де пол паркет?
Шукай.
Комплект паркетної на полной плитки. Як це взяти? А в яку комнату класти цей паркет?
Тута.
Ну, в першу комнату, це ж воно заходиш і в тебе зліва місії пишуться вже, типу, для цієї комнати.
А ми не можемо піти поспати? У нас тут нема кроваті, случайно? В цій халупі.
Точно тут, Діан?
Та можемо додому піти, ми ж недалеко живемо.
Так.
А, у нас дому нема. А слухай, а постав кровать просто, там кровать є.
Я теж, да, шукаю.
А вдруг сработає. Там кровать по-любому є, я бачу, односпальну кровать.
Боже, яке тупе управління.
Що, Ань?
Як все тупо тут.
А чо?
Ні, щось я.
А чого воно не кладеться повністю нормально по-людськи?
В смысле? Ти виділяєш цю.
То я знаю, я виглядаю.
Ні, спати не можемо.
Це три дома, короче, кровать.
Ну там тут. Може, я щось не так роблю, ну тут типа. Вот, як його. Бачиш, виступи. Я їх ніяк не можу. Тебе не чути, Вадим, якщо що.
Положи спочатку де ми цей. І цей. І там просто чого так?
Що? Положи спочатку дими.
Вот тут, вот тут, вот тут. Ми отут. Ми не там.
А тут та сама? Ця сама плитка?
Ми не тут. Ми отут, да. Паркет.
Блядь, не зайобуй. Діана, тобі треба відійти від фотоці.
Я зараз.
А там що, Ань, так, того, що цей. Спочатку треба поштукатурити стіни.
Добре. Не хочу один просто.
Я надіюсь на це. Чудо зараз раз, і нормально стане. На що то я дивлюсь, що ніфіга.
Я б таку хату хуй купила.
А чо?
Якась вона Того ні.
Для клаустрофобів.
Угу.
Ну, це максимальна хата, яку я міг зробити. У них більше грошей немає, Ань. То що ти зробиш?
Угу.
Збоку ще якийсь гараж мають построїти. Ще, ти бачиш, який тут маленький участок? Ще якийсь гаражик, ще якусь там під шашлики. Та й все.
Де ще цей паркет треба класти?
Почекай, паркет тут ти поставила, а тут я не знаю, що тут, Ань.
Я можу сказати.
Ну тут, мабуть, не паркет треба було. Тут де я, типа, фігачив.
Короче, лиса.
Тут мраморний, бачиш, Ань.
Я не знаю, що вікно.
Тут забирай, знось це.
Як я його тобі знесу?
Я не знаю, можна якось забрати цей? Тут в тому-то прикол, що тут мраморний пол має бути, а не паркет. Поспішила, бачиш. Ну там зліва все пише, що треба робити. Можеш взяти, красити, я потім з полом розберусь. Там, бачиш, пише покрасьте стіни, і там пише колір. Окей? Ок.
Просто дивлюся, як його зібрати. Я нічого не знаю.
Хто забрав, блядь, відро?
Нема відра. <laughs> Давай я зараз занесу тобі назад.
Правда кажуть, що коли ремонти роблять, то сруться піздець. Ну нахуй, блядь.
А в нас більше штукатурки нема, блядь. А що робити? А що, два відра штукатурки?
Тобі що, не хватило?
Вообще ні. А ти тут все доробила?
Мені ще один разочок. А, все.
Ні.
Я забрала останній.
Ти стіну тут не доробила вообще. В цій крайній комнаті.
Де?
Не там.
Та я в крайньому не за...
Бо тут. Блядь, надо поїхати відро штукатурки, наверное, купити.
<laughs> Така модна чека, слухай. Тобі то по кайфу чи що, Діана? Я теж так хочу. Я скрін зараз знову кину.
Що, як? Де? Опять якусь хуйню на себе нацепила.
Ні, сам. <laughs> Така важна, піздець, та боржані.
<laughs>
Єба. <laughs> Тупо, блядь, забрала з хати вікно, щоб ніхто не спиздив, блядь, ходить з ним на роботу.
Тумбочка.
<laughs> Жалко, що це, блядь, тобі ще не може бачити тільки я. Піздець.
Ви там красите стіни?
А?
Стіни красите?
Вікна пиздимо.
Понял. Ну, якщо потім заказчик буде питатися, чи у нього така велика недостача, то я скажу, хто її зробив.
Мені було холодно в сраку, я решила зігріти.
<laughs>
А що ти робиш? Плінтус?
Да.
Понял. Так, все ще тут. Ань, от в цій комнаті, де я зараз, тут паркет теж надо.
Я щаслива, на його, наверное, хватить.
Ну, купим новий паркет, нічого страшного. Ладно. Тут що надо? Тут кераміка, а тут мрамор. А тут що? А тут непонятно. Тут стіна штукатурена якась.
Блять. Тільки дивіться колір краски і цей. І де куди надо. Так, тут що?
Ну, тут бірюзовий.
Тут люба плитка.
Не хватило паркету.
Що, зганяти купити паркети, чи ти зганяєш?
Ні, я не куплю, купляйте ви.
Добре, я куплю, зараз піду.
Головне, по кольору такий самий.
Став там. Там є мрамор і там є цей. Ти поняла.
Стала дивиться на мою юбку.
Люблю смотреть, как негры пашут. Опять же, там. На ваш телефон пришло что-то важное.
Мгм.
Что-то там пришло важное.
<chuckles> Ого, стільки всього.
Трошечки грошей нам насипало.
Ого, це за що?
А за що?
Та я трошечки биканув на паркет.
Ну, давай собі. Ти, наверное, не такий купив, але похуй.
Та яка разниця? Це ж ти не собі робиш. І тут в кінці, типа, такі, тримайте, це ваше.
А це ваш дом.
<laughs>
Якщо це буде наше, ми перекрасимо стіни тут в коридорі.
У когось було настроєння голуба луна.
Блін, прикинь, Ань, тепер треба оцей пол рушити.
Це пізда. <chuckles> Потрощилось таке.
Прикол. А як рушити? Я хочу рушити. Ну стій, ну стій.
Що ти там зносиш?
А хочу трошки пополам. А чого мене відкатило? Це ти мене прикатив до себе?
Да, я тебе прикатив до себе.
А де?
Все.
Мій паркет.
Покраска стін.
Яна то там робить, якби.
Тут що?
Ян, почти красиво, правда?
Любая плитка.
<laughs> Ой, ти що не бачила на скріншоті.
Да.
Люблю комплімент робити.
Що він каже?
Це моє хобі.
Які гіпсові пліти? Що це за гіпсові пліти?
Я б тобі зробила срання.
Це потолочні. Зараз встановлю. От вони. Зелені такі упаковочці там збоку лежать.
Потолочний плінтус. А, фіга.
Господи, женщина з вікном, можна акуратніше?
<laughs> Так. А що в нас сюди, яка плитка? Кераміка.
А я... А, блядь, а тут надо було ці потолочні? Блядь, їх тут не надо було. А зняти можна? Не можна. Піду куплю.
У мене таки тут немає вікна. У мене Яна спиздила в людей вікно.
Ну це нічого страшного.
І нормально.
Ой, який красивий пол.
Як мені потім людям в очі дивитися? Вау, як тут є. Уй, тут даже скользиш якось.
Де?
На цьому полу, бачиш?
А, я тебе не бачу.
А чо? Диви, як мене багує.
А, ось я тебе.
Та я була в цій комнаті, я пробагувала, пробігла і мене <laughs> підкинуло в цю комнату, блядь, яка багуча гра.
У тебе дійсно щось пробагувало. Так, я хочу це достати. Це достати.
Ну, звісно, таке відчуття, що в людини, я не знаю, яка хвороба. От такий дизайн зробити.
<laughs>
Ну ладно.
<laughs> Ні, комнати вроді більш-менш нормальні, такі типу хостел. Ну, блядь,
Ладно.
Ну там вибору не було, там було прописано, типа, метраж комнат, який точно надо, типа.
не знаю.
І все.
Ну, це цвет стен, пола, це
Їбись як хочеш.
Ну, цвет і так далі, це не я рішав.
Ну, походу, багато варіантів там не було. Диви, мене пробагувало, то повернуло назад. І я з цього дому більше ніколи не вийду, тепер що? <laughs> Менше треба пиздіти.
Да.
Нам да.
А наша там є пачка плінтусів?
Не знаю, не бачив. Потолочних, типу, чи яких?
Ні, обичних.
Навірно, нема.
Надо купити.
Я не бачу вообще плінтусів. Так що я не знаю, як він виглядає даже. Так, я мусор позбирав. У нас більше мусору тут нема.
Я збирати старалася, але ні. А можна вже розкладати якісь kitchen шкафчики?
А дивись, що там пише. Наприклад, тут
А це кухня? Де кухня у нас?
це спальня, це гостінна, це кухня отут. Ну, сюди треба плінтуса. Сюди стіни, сюди стіни теж. Ладно, я поняв, я йду за плінтусами. Там просто обичні плінтуса, типа, купити і все.
А де ти їх візьмеш?
Угу.
Він тут чи не тут? Я думаю, не тут. А, ні, тут.
Я на те Palworld би ще хотіла грати?
Да, колись, да, а не сьогодні.
<laughs> Да, колись там. Ну, коротше, поки ти зберешся, ми вже не схочемо.
Та боже, що страшно, яка різниця.
Вадим вже вот-вот-вот-вот вскипить у нього.
Та того, що ти, блін, кожного дня го Palworld, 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 Palworld.
Shut up, please. Please, shut up. Shut up. Man, shut up.
Все, що я навчив тебе, це.
Press tab and shut up.
Все, що я тебе навчив. Там треба покрасити ще ту стіну. Діан, в тебе великий валік. Давай.
Да.
Що? В тебе великий рог. Який рогалік?
<laughs>
<laughs> Не Руслан вообще, а не валік.
Великий рогалік.
У Руслана великий рогалік?
А тобі вже треба знати.
Руслан сам по собі великий рогалік.
Ти що?
Що не
Почекай, це в
Знав, Вадим.
краска?
тебе на двойку, типа, вкачана покраска, типа, чи що?
Навіть на тройку вроді.
Ну, два рази ти прокачував його, типу.
Ну да.
Бо я один раз прокачував, і в мене отакий.
Який в тебе? Ну показуй.
Я подивись.
Я щас прийду.
Отлично, диви, яка красива комната. Подивись. Диви, яка красива комната, Ань.
Так, забирай відра.
Вообще фантастично. Я не знаю, як звідси вийти, господи.
Та піздець.
Ладно.
Тут двері багають. О, все, Ань, тепер можна розставляти ці.
Все?
Я не знаю, я не хочу просто.
Розставляй мебель. Давайте, коротше, кажіть мені, що вам давати, я буду шукати.
Я розставила.
Ти туди хоча б поставила, Ань? Ти навіть його не розставила.
На піч? Я не знаю як.
То розставляй на R.
А, на ЕВР.
Вроді на R. Односпальна кровать.
А де кровать?
Шкаф.
От я її брала, і куди її? А, нашла. Можна. Давайте по комнаті собі тупо візьмемо окремо і прикрасимо.
Давай, я брав цю. <laughs>
Я цю брала, я тут кровать положила.
А тут проблема, типа, ти положила, на став шкаф.
Хорошо, все, я все сама собі заберу дальше.
Що тут душова кабіна? О, а який хороший санузел получився. Воно по ідеї мало бути наоборот, типа, але чогось получилось так, ладно. Душова кабіна, туалет з резервуаром. Душова і туалет.
А ми все купили?
Ти ж закупалась.
Ну да. Але щось, блядь, мені не хватає.
Кресло, двохмісна душова кабіна. Віддай! Ти куди?
Я поставила назад.
Воно мене пробагало, ніби ти просто його викинула. Так, все, наверное. Да, санузел все. Офис тоже все, походу.
Не можу знайти.
Сюда двухместный диван, кресло.
Походу, треба їхати докупляти. Як мінімум в одну комнату. Ань, в тебе все хватає.
Да.
Так, а що вас не хватає?
У мене нічого не хватає. <laughs> З мого всього є тільки шкаф і кровать.
Кухонний шкаф, кухонна мойка нема. А може, я просто погано дивилась?
Чекай, Ані треба холодильник. Діан, в тебе. Так, в тебе все є, Ань, Діан, в тебе все є.
Холодильник є, холодильник є.
Це.
У мене немає є.
Що, ящик, кресло для спальні, оце ти маєш на увазі?
Да.
Так це не обов'язково. Це, типа, воно в тебе навіть не буде показуватись там.
Ну ладно.
Головне, оце основне зробити.
У мене кухонні аксесуари, якісь кухонна мойка, полотенечний потолочний, не по.
Це опять же не цей, не обов'язково.
Ну, то все десь соберу, не знаю.
Головне зверху. У мене отут гостінна ще надо, кресло і мебель якусь просто. От я мебель не знав оцю. І ми так і не купили її. Що це за мебель? В когось прописується, що за мебель?
Ні.
А, все, у мене законченої цілі 99%, типу, гостінної. Ладно, все тоді. 99%.
Грузимося.
Да, а де завершити? Вот тут, наверное, завершувати.
Дивись, бо вже все вкрадуть, треба буса загрузити.
Хотите перестроить дом?
Поїхати це все продати.
Вы хотите перестроить дом?
Йдем.
Вы хотите потерять свой процесс? Прогресс. Прикиньте, можна перестроїти в даний момент, перестроїти прям можна.
Процес чи прогрес? Да, ти перестроїти.
Так.
Йдемо вигружатись в ломбард.
Да, давайте спочатку позабираємо це все. То можемо не розгружатися в ломбард, можна десь скласти це, в принципі.
Та нахуй нам надо.
А потім думати, є воно, немає, їхати перевіряти.
Ну, каністра, каністра, генератор, алло, ви все зложили, да?
Ні, ну каністра-генератор це наше, да, але.
Це логічно, да.
Да, це нехай буде точно. Та як там, наприклад, штукатурку точно можна лишити, типа.
Ну, та продаємо все.
Якась електроніка. Все, завершую.
Да.
Чекай, я ще тут шукаю.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, скільки грошей. Вгадайте, скільки?
Мінус 15 тисяч.
Ні.
84 720.
86 632. Отако. І це при тому, що мінус по кредиту. Коротше, ми получалось там на 106 тисяч.
Нормально, поїхали.
Поїхали.
Не.
Розвертається чого.
Недвижимость. Ой-ой-ой, а тут недвижимость.
Ой, ми щось забули.
Ебать, тут недвижимость, тут 781 тисяча є. Можна купити, типа, участок.
Діана, стій, ми забулись, ми забулись, Діана, стій, Діана.
Або 96 тисяч участок.
А де ти бачиш чого?
Недвижимость через цей зайти.
Зараз гляну.
Ань, заглуши машину, якщо ти нікуди не їдеш. Ніхуя не чути.
Я їду за Діаною.
Все добре, добре.
А де ломбард в іншій стороні вроді?
В іншій стороні. Їбав, ти, блядь, шкода та така громка, це піздець.
Я щось застряв.
О, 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 їдем, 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 їдем.
<laughs> Я думала, зіб'ю, а ти побіг далі.
Все одно я бистріше прийшов. Так, що це в мене? Чекай, чекай, давай.
Там все крім генератора і жовта коробочка така електронік.
Давай.
От я її вставила.
Генератор, оце все в сторону. А то все остальне викидаємо, тільки ще мусор лишимо. Ай, хто це б'ється? Та хто закриває?
Закрий!
Ви що, на Є берете коробки?
Ні.
Що закриває хто?
Я думала, це ти.
Ні. А, вона теж закривається. Ну я не закривав двері. Давайте, скільки в нас ще грошей з цього вийде? Тисяча. Всього лиш тисяча? Офігеть.
Ну, це тупо з остатків просто всякі.
Да. Що, зганяємо мусор переробимо? Чи що?
Може, ми його вже тут переробимо?
Та можемо? Давай під'їжджай. Всіх позбивала. І забор поламала ще й. Та генератор в сторону не мішається. Ну, тут небагато мусора буде. Дві коробочки. А цих буде багато коробочок. Все?
Да.
Так, куди ж закриваються ці двері?
Ей, йдемо, може, хату собі якусь купимо?
Ці двері живуть свої.
Чи там можна хату, там тільки
А я не знаю, як там. Недвижимость.
участки.
Мої об'єкти. Об'єкт не найден. То, навірно, можна купляти тільки участок. Але участок 96 тисяч стоїть, нам не вистачить просто грошей.
Нахер надо, поїхали.
Що у нас контракти є? Украсить, украсить, снести, логистика, снести, украсить. Деталі. А можна я візьму сторонню місію? Поки там обичну місію я сторонню візьму.
А я зараз вже буду, наверное, лівати. Я вже спати хочу, у мене вот світло має виробитися.
Ну, капець.
Зараз мусор здаємо, та й все.
Ну, поїхали здавати мусор тоді. Поїхали, поїхали, гонка! Аня, гонка, давай, поїхали. Диви, диви, підрізає, диви, диви, диви.
Я не знаю, куди їхати.
Оце тако, оце шумахери, оці всі так. Так і закінчують своє життя. Наліво.
Мене так висне щось, ви так дергаєтесь.
Да, щось прям піздець.
Я просто наліво не їжджу, я їжджу тільки через право.
Єбать.
Мене на бік кинуло тупо.
Да, це Аня так проїхала мимо тебе. Ань, тут направо треба було.
Жесть. Я виграла.
Неправда, я вже давно там, просто я не знаю, як заїхати.
Ми там вже давно були, це ти щось не вмієш їздити. Так медленно їздиш, що ми вже рішили поїхати тобі на зустріч, подивитися, може, ти десь загубилась. Піздець. Лагаєш жесть. Скільки долярів? 1440. Нормально, 2304. А скільки в нас, получается, кредиту вообще? Десь тут пишеться у нас?
Да, в кредитах.
Компания. Банк. А, во, оплатить все. Оставшаяся сумма 88 тысяч. Офигеть. У нас 120 тысяч кредиту ще тільки.
Нормально.
Транспортные средства спасения отправить в гараж. Нарушители. Понял. Комментарии. Ебать, нам три зірки хтось поставив, прикиньте.
Щось дохуя.
Щоб він здох, старий дід.
Пахучі кирпичи називається наша компания, офигеть.
<laughs> Все, пора йти спати.
Общая сумма заработанных денег 297 744. Всего потрачено 160 тысяч. Вот так вот.
Ого, щось ми так мало заробили, а так багато маємо вже.
Да.